Оперативна нарада в стінах Дрогобицької міської ради відбулася 17 вересня. На ній виступили перший заступник міського голови Олександр Коростельов, секретар міської ради Тарас Метик, заступник міського голови з питань ЖКГ Іван Лепкий та міський голова Стебника Василь Пецюх. Зокрема, пан Тарас інформував про підготовку до Дня міста, який пройде 21 вересня, та ряд заходів, запланованих до цього свята. А пан Коростельов доповів про результати свого відрядження до Канади та торкнувся злободенних проблем нашого міста.
Тема цього відрядження було залучення інвестицій. Склад делегації: мери міст Кривий Ріг, Нікополь, Червоноград, директор департаменту фінансів та економіки Дніпропетровська міста і радник міського голови міста Львова і я. Освіта, медицина, культура утримується за рахунок провінційного бюджету по нашому області. Муніципалітет утримує комуналку, дороги, транспорт, поліція, пожежна та інші. Ну, для цікавості порядок цифр. Для Едмонтона загальний фонд 1,8 мільярда доларів, капітальні видатки, бюджет розвитку 2,75 мільярдів доларів на 2 роки. Попередній період укладено договір купівлі-продажу нежитлового приміщення Шевська 3, 101 метр, це кафе «Пельменна». На кінець то ми здолали всі суди, всі перепони, і на сьогоднішній день вся сума сплачена. Нагадую, що це рекордна продаж, конкурс. Ми отримали по 1000 доларів за метр квадратний в бюджет, а не по 200-300, як відбувалося в попередні періоди за аналогічні приміщення. На минулому тижні почався монтаж антени мобільного зв'язку перехрестя вулиць Лесі Українки Пилипа Орлика на території колишнього хлібокомбінату на трубі. Ця територія належить хлібокомбінату. Ми дозвіл не давали, але самостійно почався монтаж. Ми зробили відповідні запити, кроки, але, Роман Васильович, цей процес має бути зупинений. Зупинений. Тому що є позиція, негативні відгуки мешканців, які там проживають. Розпочато роботу по підготовці громадських слухань З врахуванням інтересів громади для завершення роботи над проектом коригування генерального плану міста. Дата слухань 25 вересня. Прохання. Знайомтесь, внизу на першому поверсі вивішений проект генплану. Давайте свої пропозиції. Наприклад, Михайло Задорожний. Минулий тиждень плюс ще 200 там чимось тисяч на дороги. Це, я розумію, державний обласний бюджет, але він як голова комісії, він досить багато нам допомагає в цьому плані, і Дрогобич в цьому році отримав від області на дороги набагато більше, ніж в минулому році. Я можу сказати, Задорожного велика-велика роль в цьому. Лагодич. Фонтан, досить немала сума. Вулиця Самбірська. Не так хотілося, якби ми робили якісно, але це краще, ніж нічого, вона вже стала проїзна. Лазня, сума, яка зняла ту напругу, ми на сьогоднішній день не в стані фінансувати згідно бюджету загального фонду. Допоміг. Депутат Конц, 28 комп'ютерів. Це всі бібліотеки шкіл отримали по комп'ютеру, дитячі дошкільні заклади отримали, декілька холодильників, там ламінат, ще якісь речі, 10 дитячих майданчиків. Міський голова доручив погодити місце розташування тих 10 майданчиків з Концом. Конц був з тим, щоб ми могли на цьому тижні їх урочисто відкрити.
Крім того, є план усіх заходів, де чітко все розписано. Я просто вас знайомлю тільки з тими заходами. О 16-й годині розпочинається урочисте віче з благословення владик, привітання священників, вітання міського голови, представників всіх офіційних делегацій, які прибудуть. Мається на увазі, які прибули з-за кордону, із міст сусідніх міст, із обласної ради і обласної адміністрації, і з інших. О 17-й годині розпочинається концертна програма заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина». Далі продовжується танцювальний марафон, естрадний концерт виконавців та колективів нашого міста і міста Стебники. І о 21-й годині до 23-ї концерт зірок української естради. Закінчується святковим феєрверком. Я би дуже попросив одне, щоб ми відчули, що ми святкуємо. Тому ще раз запрошую всіх вас до участі в тих всіх заходах, у вишитих сорочках, у вишиванках, щоб ми справді засвідчили про те, що ми гідні того свята міста і свята, яке буде в цей 21-го день. Тому дуже прошу всіх взяти участь в цих всіх святкуваннях.